Чотирилапі почувають себе як вдома. У Хмельницькому з'явилось перше антикафе, де головні працівники не люди, а котики. Власниця каже, ідея з'явилась ще давно, коли побачила подібний заклад в Одесі. Повернувшись до рідного міста, дівчина вирішила відкрити подібний тут.
Дуже хотілося відкрити саме у Хмельницькому. Ну, насправді я мріяла, щоб у Хмельницькому таке з'явилося. І вже прийшов час, коли я наважилася здійснити свою мрію самостійно і змогла відкрити простір з котиками такий, як я його бачу.
Наразі у котопросторі проживає 7 пухнастих. Усіх їх вона знайшла на вулицях міста. За власні кошти лікувала та провела необхідні обстеження котикам. Тільки тоді вони потрапили до закладу. Наразі витрати на корм та усе необхідне входить до суми чеку відвідувачів.
Простір був відкритий за мій власний рахунок. Також зараз увесь дохід, який ми отримуємо від відвідувачів, йде на те, щоб забезпечити якомога краще життя нашим котикам. Це і медичне обслуговування, харчування і, звісно, різні гігієнічні потреби.
Вперше у подібному закладі хмельничанка Софія. Дівчинка дуже любить пухнастих, у себе дома має 3 котів. Однак антикафе зацікавило її не тільки через любов до тварин.
Це було цікаво подивитись, чи тут реально нормальні умови для тваринок, тому що часто в таких закладах там є якісь скандали, чи в цілому до тваринок не дуже ставляться. Але не знаю, мені здається, вони тут чудово почуваються. І мені сподобалось.
Якщо ж якийсь з котиків запав у серце відвідувачеві, він може забрати його у родину. Цьому передує співбесіда та перевірка умов, у яких буде жити пухнастик. За місяць роботи антикафе вже двоє котиків знайшли власні родини.
У нас нещодавно була перша випускниця, киця Грушка. Вона у нас стала першою жителькою, і так сталося, що вона і перша потрапила у родину. Я за нею дуже щаслива, тому що впевнена, що там вона отримує весь необхідний догляд, обійми, багато-багато любові.
Вероніка каже, у майбутньому планують розширювати спектр послуг. Вже з нового року в антикафе проводитимуть різні творчі заняття у присутності котиків. Адже ці тварини здатні не тільки підняти настрій, а й подарувати тепло та навіть заспокоїти. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».